Футзалісти «Урагану» вдома здолали луганську ЛТК. Олімпійський урок для юних івано-франківських борців провів Василь Федоришин. На Прикарпатті тренувались потенційні учасниці найближчої олімпіади в Сочі, лижні акробатки Надія Діденко та Надія Мохнацька. 2013-й завершили на мажорній ноті. В останньому матчі року, що минув, івано-франківський «Ураган» вдома здолав луганську ЛТК. Вже на четвертій хвилині зустрічі Сергій Якунін на своєму фланзі обіграв Міленького і пробив. М'яч від стійки залетів у ворота 1-0. Швидкий гол додав впевненості господарям, які безперешкодно контролювали гру. Однак забити вдруге змогли лише після перерви. В одному з моментів гості у штрафному майданчику порушили правила на Ільдарі Макаєва. Пенальті пробивати взявся Роніньо, який не схибив 2-0. Такий рахунок протримався менше хвилини. Після перехоплення знову Роніньо віддав на Макаєва, який запустив сферу поміж ноги Літвінову. Тож 3-0 і своїх вболівальників з Новим роком «Ураган» привітав впевненою перемогою над ЛТК. А в турнірній таблиці Екстраліги івано-франківці піднялися на другу сходинку.
Я скажу так, сегодня мы чисто играли на результат. То есть обычно такой футбол, как мы показываем, мы не показали. Есть немножко, во-первых, кадровые проблемы у нас, во-вторых, ну, есть кто еще не готов на 100%, ну, я имею в виду Морену, да, хотя он вышел и за каждый мяч цеплялся. Ну, поэтому вот если человек цепляется, там впереди уже легче. То есть если не цепляется, надо что пытаться комбинировать. А если есть столб, который умеет принять мяч, то намного легче. То есть у них был такой Разуванов в сегодняшней игре, то ему доводили мячи, он все их принимал, поэтому и мяч не теряется. Вот. По игре, ну, есть небольшой спад у команды. Почему? Потому что не бывает так, чтобы весь сезон пройти на одном уровне. Есть, это есть, но то есть, когда есть такой немножко спад, ну, игровой, да, то за счет желания, за счет агрессивности это все можно пополнить. Поэтому сегодня, вот я еще раз говорю, если мы прошлый матч провели такой отвратительный и по игре, и по настрою, то сегодня, то есть, игра была получше.
Наша команда стає сильнішою. Це однозначно не тільки ті гравці, які сьогодні приїхали на гру, а й ті, що залишилися вдома. По команді «Ураган» Івано-Франківськ, якщо їх радує такі перемоги, ну, то нехай так далі перемагають. А загалом я дійсно хотів би сказати болільникам дуже велике спасибі, дуже толерантно, гарно підтримують команду, дуже у вас хороший фан-клуб, я це вже говорив і прошлий рік.
Мені здається, всі ви працюєте в правильному руслі. Ми програли сьогодні, все-таки не хватило майстерності. Ніхто не мішав тому ж Литвинову, тому ж попадати в ворота два рази Лазикіну, це все. Не хватило десь майстерності переграти такого воротаря, як Ципун.
Чергове баскетбольне дербі не на нашу користь. Говерла на виїзді поступилася Львівській політехніці 74-67. Галичина захопила ініціативу вже у стартовій чверті 21-13, яку розвинула у другій десятихвилинці. Та впродовж третьої десятихвилинки івано-франківські ведмеді нівелювали перевагу Галичини, впритул наблизившись до суперника. А Юджин Лоуренс навіть вивів Говерлу вперед. Найцікавіше команди залишили на заключну чверть, влаштувавши справжні гойдалки, проте останні хвилини більш зібрано і хладнокровно провели леви. Львів'яни повністю переграли Говерлу в боротьбі під щитами, зібравши на 18 відскоків більше, ніж суперник. Кращою господарів була реалізація двоочкових кидків.
Очень много ошибок сделали в последней четверти. Наверное, это моя ошибка. Ребята были уставшие, не дал я полную ротацию всей команде. Последняя игра этого года уходящего, поэтому хотелось очень выиграть. И играл усеченным составом. И 5 потерь в последней четверти. И проиграли полностью подбор на своем щите, на чужом. Вы видели, разница очень большая.
Гравцем матчу став екс-івано-франківець Кіндел Дайкс, який оформив дабл-дабл – 22 очка і 11 відскоків. Разом із Дайксом важливу роль у перемозі Галичини відіграв і колишній ведмідь Ярослав Лемик, котрий до 13 очок додав 9 зібраних відскоків.
Я думаю, что подарок мы сделали <clears throat> всем болельщикам, кто за нас болеет. Я думаю, не только нашим, но и всем любителям баскетбола подарили хорошую, яркую игру. Поэтому это такой наш маленький был подарок. Ну, а все остальное, скажем так, это заслуга всего коллектива, который <clears throat> работал на результат.
Тим часом у турнірній таблиці Суперліги Говерла опустилися на загрозливе восьме місце. Олімпійський урок для юних івано-франківських борців провів боєць світового класу Василь Федоришин. Володар срібної медалі Олімпіади та багаторазовий переможець і призер чемпіонатів світу і Європи не скупився ділитися зі своїми секретами ведення бою.
У нас дуже багато прийомів, тому в кожному прийомі є деякі свої нюанси. Звичайно, кожен спортсмен, кожен робить по-різному, по-своєму. Тобто і кожного спортсмена є якісь свої нюанси, де, ну, якби є тонкості, як краще зробити. Тому от більше, скажімо так, цими нюансами.
Василь Федоришин навідується на тренування до юних земляків вже не вперше. Як кажуть тренери клубу ФСТ «Спартак», для дітей такі зустрічі – неоцінений досвід.
Це легенда спорту, коли діти бачать, як ці хлопці борються на Олімпійських іграх, на чемпіонаті світу по телевізору, а тут ця людина, цей Жива легенда прийшла в зал. І це стимулює роботу наших дітей і, звичайно, що вони з більшою завзятістю, активністю працюють, ну і переймають майстерність. Звичайно, то, що побачиш по телевізору, це зовсім не то, що вживу він тобі покаже, підійде і оцей заряджає енергію і, звичайно, переймається майстерність.
До речі, за 5 років існування клубу тут вже виховали двох чемпіонів та трьох призерів республіканських першостей. Один з них – 15-річний Мирослав Попадюк. Незважаючи на високі здобутки і солідний досвід, сьогодні, зізнається, від Василя отримав додаткові цінні настанови.
Є така в спортсменів штука, як мандраж. Може там чуть-чуть слабкість бути, але можна цю слабкість перебороти, і сутичка піде успішно. Він розказує, що треба психологічно спочатку настроїтись, розімнутися тепло до поту і потім в бій.
Уважно прислухався до настанов Федоришина і восьмирічний Станіслав Скрипецький. Школяр займається гімнастикою та баскетболом, однак боротьба подобається найбільше. Каже, після порад олімпійського призера теж хотів би стати найкращим.
Сьогодні було цікаво, і я вивчив дуже багато прийомів. Я дуже хочу бути схожим на нього, або він багато знає цікавих прийомів і дуже сильний.
Тож новий рік борці ФСТ «Спартак» зустріли з додатковою мотивацією до наполегливих тренувань. На шляху до Олімпіади в Сочі днями ж нетривалим візитом додому приїхали потенційні учасниці найближчої Олімпіади Надія Діденко та Надія Мохнацька. Дівчата виступають у лижній акробатиці. В перервах між зборами та змаганнями в Івано-Франківську дівчата затрималися недовго, лише на 3 дні. Та й то без зупинки у тренуваннях. Поки була можливість, відпрацьовували техніку на батуті коледжу фізвиховання. Старша з Надій Діденко наразі заліковує травму коліна, яку отримала на зборах у Фінляндії. Пошкодження серйозне, однак, сподівається представниця фрістайлу, поїхати у Сочі їй не завадить. Наразі ж розповіла, як потрапила у цей вид спорту після багаторічних тренувань у гімнастиці.
Когда мне было 15-16 лет, это был такой возраст, когда я уже ничего не хотела, мне хотелось или погулять, или еще что-то. Я с гимнастикой завязала, но во дворе у меня жила тренер по фристайлу, и она меня, как сказать, заманила. Говорит, приди попробуй, может, тебе понравится. Я пришла, попробовала на батуте, попрыгала, у меня все получается, мне понравилось. Потом я поехала покататься на лыжах, у меня тоже получилось сразу. Это был, наверное, какой-то знак. <laughs> Мне понравилось. И уже как-то я так втянулась, и вот уже 13 лет я в этом виде спорта, мне нравится, у меня получается.
Лижня акробатика, зізнається Діденко, набагато важча від гімнастики, адже тут потрібно володіти навиками із інших дисциплін.
Все понемножку надо уметь. Надо заниматься и координационными упражнениями, и на батуте прыгать, и кататься на лыжах, и растяжка, все тут нужно. И хореография та же самая нам тоже нужна.
А Надія Мохнацька додає, у фрістайлі ще й чимала конкуренція. Четверте місце на юніорському чемпіонаті світу та бронза на європейських першостях дівчині не гарантували виступати на Олімпіаді.
Настрій бойовий, стараємося все як найкраще. От зараз 3 дні вдома, прийшли на тренування, боремося за <laughs> досягнення. Ну, я думаю, все вийде, просто потрібно вірити і старатись, все вийде. Потрібно дивитись правді в очі, шанси невеликі, але все-таки є. Ну, дуже велика конкуренція, прыжки не досить складні, але ми стараємося зараз довести хоча б до ідеалу ті прыжки, що є на даний момент. Я думаю, все вийде і в 25 все-таки попадемо.
Аби поїхати в Сочі, додає спортсменка, потрібно потрапити у 25-ірку кращих лижних акробаток. Наразі Мохнацька на 24-му місці. Між тим, у досягнення мети дівчини вірить її тренер.
Надія молода спортсменка, і їй трошки не вистачає досвіду. Але це є внутрішній досвід, тобто це не є технічні помилки. Це просто їй не вистачає часу міжнародних змагань, міжнародного досвіду, міжнародного змагального досвіду. Так.
Після нетривалого гостювання у Івано-Франківську дівчата полетіли в США, де в найближчі дні стартує черговий Кубок світу. Після нього буде ще один старт. Програма «Час спорту» продовжує знайомити вболівальників Івано-Франківської Говерли з її гравцями. Цього разу з нами поспілкувався американський важкий форвард Шеймус Бокслі. Нагадаємо, легіонер перейшов до Говерли з австрійського чемпіонату, в якому зі своєю командою дістався до фіналу плей-офф. А перед тим уродженець Портленда чимало часу провів у Нідерландах, де двічі ставав MVP сезону. Варіант пограти в Говерлі, каже Шеймус, це нагода випробувати свою силу в команді з хорошою репутацією і сильній лізі. Тож приїхав сюди без вагань.
It's a tough league. There's a lot of good basketball players here.
Багато хороших гравців, кожна гра в чемпіонаті – справжній виклик, до якого ти мусиш бути максимально готовим, бо інакше програєш.
And I look forward to it every night you come out. There's a really big challenge, and you have to bring your A game or else, you get a loss.
Як відомо, наразі справи у Говерлі складаються не найкращим чином. Травмований основний центровий Тревіс Пітерсон, а в останніх 4 іграх ведмеді зазнали 3 поразок. Бокслі поділився своїм баченням ситуації, що склалася.
There's a lot of reasons.
У таких результатах є кілька причин.
Obviously, the loss of Travis Peterson is really big to our club.
Одна з головних, мабуть, травма нашого капітана.
But it's us trying to find out, without him playing, how we can still be successful, and still trying to get to learn each other.
Тож без Пітерсона нам потрібно грати ще краще, більше взаємодіяти один з одним. Потрібно показати собі, що ми можемо бути успішними і в такій ситуації.
We just got to work harder, period. And Coach will make sure we do that.
Треба більше працювати, і тоді з'явиться потрібний результат.
And after we do that, we'll be all right.
Також Шеймус поділився своїми враженнями від Івано-Франківська та розповів, чим займається у вільний час. Тут програма виявилась досить типовою для легіонерів – інтернет, фільми та спільні походи по кафе та ресторанах.
I love Ivano. It's a great town.
Місто мені сподобалося.
So far, the people have been really warm and receptive.
Тут мешкають дуже теплі і привітні люди.
And yeah, I like the restaurants.
Вже пригледів кілька закладів, куди ми ходимо з хлопцями відпочивати чи поїсти.
I usually go out and eat at a couple different places and then hang out with the boys and have some fun.
Найчастіше я проводжу вільний час з Пітерсоном, Юджином та Янгом.
So,
Також потоваришував з Дімою Ліповцевим, Сашою Доленком та Павлом Ревзіним.
with a lot of the players, Travis, Gino, and then Andre, but Dima as well, and Pasha and Sasha, some of the Ukrainian guys, I'm really getting to know them really well too.
Загалом у нас дружня команда.
So yeah, we're a pretty, pretty close group, and it's nice, man. These guys are brothers.
На завершення розмови Шеймус Бокслі запевнив, що команда зробить правильні висновки після виїзної поразки від Галичини і вже 5 січня спробує взяти реванш за програш.
Традиційні новорічні старти для дітей провели в баскетбольному клубі «Говерла». У манежі коледжу фізвиховання зібралося 150 хлопців та дівчат віком до 12 років. Загалом близько десятка команд. Вони змагалися у чотирьох естафетах.
Це перше провести турнір і поздоровити всіх. Були нагороджені подарунками не тільки діти. Ви бачили, що отримали подарунки і тренери команд, які зараз в такий скрутний час проводять і працюють з ними. А також ми подивилися, ви знаєте, у нас є своя дитячо-юнацька спортивна школа при клубі. Подивилися, що у нас є в нашому, так мовити, господарстві, які є дітки, на кого можна в майбутньому розраховувати для того, щоб заявляти дітей на чемпіонат України.
Аби дітям було цікавіше змагатися, капітаном кожної з команд був хтось з гравців «Говерли». Одним з найактивнішим тут був американський плеймейкер Юджин Лоуренс. Легіонер зізнався, коли був малим, теж брав участь у схожих змаганнях. А гістьми свят були легендарні гравці команди НБА «Нью-Йорк Нікс».
Sometimes,
Свого часу в знаменитому Медісон Сквер Гардені такі ж ігри організовували в Нью-Йорк Нікс.
the New York Knicks does things like this around Christmas, at Madison Square Garden, where many kids come down from Brooklyn, from the Bronx, from Queens, and they give things away, give T-shirts, jerseys, and just have small basketball events for the kids during the holidays.
Туди з'їжджалося чимало дітей з Брукліна, Бронкса, Квінса. Там були живі легенди Чарлі Оклі, Кріс Чайлдс. Дарували нам свої ігрові форми. Коли ми були малими, тож, звісно ж, хотілося бути такими ж, як і ті зірки.
Позитивний вплив від нинішнього спілкування дітей з професіоналами відзначили і тренери юнацьких команд.
Звичайно, це їх мотивує. Вони мають до кого побачити, з ними привітатися, потримати їх навіть за руку, побажати їм всього найкращого в майбутніх іграх і тягнутися до них. Вони такі високі проти таких наших маленьких карапузиків.
У напруженій боротьбі переможцем стали представники клубу «Вітерець». Тріумфатори кажуть, виграти допомогли командні дії.
Найтяжче була естафета четверта, тому що вона була на витривалість і було дуже тяжко, не ставало дихання. Наставник команди спочатку з першим ігроком оббігали всі, і так потім по одному ігроку брали і оббігали всі фішки.
Та за підсумками змагань без подарунків додому не пішов ніхто. Діти отримали солодощі та інші заохочувальні призи.